Максим Штойко – провідний інженер ремонтної служби цеху теплової автоматики. Працює на Хмельницькій АЕС упродовж двадцяти трьох років. Серед його щоденних завдань – технічне обслуговування та ремонт різноманітного обладнання, систем контролю та управління. Протягом свого професійного шляху Максим неодноразово брав участь у проєктах з реконструкції та модернізації. Про свою роботу він розповідає так, що відразу видно – перед тобою фахівець, який вміє зацікавити інших, тому що сам чудово розуміється на складних інженерних системах і любить те, що робить.
Ми обслуговуємо системи, які важливі для безпеки атомних станцій, і ми з колегами при виконанні даних робіт відносимося дуже ретельно, без порушення виробничої дисципліни і дотриманням культури безпеки. Ну, я думаю, що на цьому є видно даний результат, як обладнання працює безвідмовно.
За словами Максима, від якості виконуваної роботи кожного фахівця ремонтної служби в остаточному підсумку залежить безпечна робота АЕС. Серед реалізованих завдань, наприклад, так звані постфукусімські заходи, впровадження системи аварійного та післяаварійного моніторингу першого та другого енергоблоків, яка передбачає надання інформації групі інженерної підтримки в аварійних ситуаціях. Реалізовувати непрості завдання допомагають знання, досвід і, звичайно ж, позитивні емоції, які викликає улюблена робота.
Я отримую задоволення від своєї роботи. Зараз у зв'язку з тим, що з'явились більш широкі можливості виконання робіт так і модернізації, в реконструкції залучення, тобто це не просто технічне обслуговування, а ще й додаткові роботи і з підрядними організаціями, і з налагодженими організаціями. Це дуже цікаво і ну, на роботу йдеш задоволений.
Відповідальність, комплексний підхід до будь-якої справи та яскраві лідерські якості сприяли тому, що керівництво цеху запропонувало Максиму Штойку пройти підготовку у кадровий резерв, що він успішно і виконав. Зараз перебуває у резерві на три посади – начальника дільниці та заступників начальника цеху з монтажу і реконструкції та по роботі з персоналом. Стверджує, що робота з персоналом – це завдання, яке вимагає певних особистісних рис.
Робота з людьми – це ж робота з душами. Да? Тут треба мати тонку грань, де, як якогось педагога чи вихователя. Ну і відповідно ти ж маєш і мати якісь керівну жилку, ну і повагу до персоналу.
Упродовж років Максим – фізорг цеху теплової автоматики, чудово вміє надихати і вести за собою, про що свідчать перемоги підрозділу на аренах у різних видах спорту.
Максим Штойко – енергетик у другому поколінні. У сьогоднішніх реаліях, як і кожен син своєї вітчизни, він разом з сім'єю і колегами усіма силами підтримує українських воїнів, намагаючись наблизити мирне майбутнє своїх дітей, яких у нього троє. Старша донька вирішила продовжити родинну традицію та обрала інженерний фах. Навчається у Вінницькому політесі. У молодших ще все попереду. Ми запитали Максима, яким він бачить майбутнє України.
А це зараз все залежить від нас, бо нам випала така доля, честь, ми зараз можемо творити історію. Вона має бути і буде, безумовно, незалежна, квітуча, і ми будемо її відбудовувати. У нас є перспективи, є можливості.
Сьогодні молодий український енергетик Максим Штойко живе надією на перемогу України і докладає максимум зусиль, щоб вона настала якнайшвидше.